Слухайте це відео з вірою до кінця, і Богородиця врятує вас, ваших рідних і близьких, і виконає всі ваші прохання на благо. О, пречиста і всемилостива Діво Богородице, Мати Господа нашого Ісуса Христа, який невимовним таїнством втілився від Тебе, задля спасіння нашого схиляємо голови серця свої перед Твоєю величчю, благаючи Тебе бути нам покровителькою і захисницею перед престолом Всевишнього, та єдина з усіх жінок удостоїлася стати живим храмом Божества, щоб у світ зійшло небесне світло. Тож віримо, що Ти своїм материнським заступництвом невпинно клопочешся за нас і провадиш до очищення і оновлення душ наших. З глибокою любов'ю і надією взиваємо до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. О всебога Владичице, не відверни лиця Твого від тих, хто знемагає в скорботах і життєвих випробуваннях, а піднеси нашу молитву перед лицем Сина Твого і Бога нашого, заступися за спраглі душі, що шукають миру і радості в Господі, і випроси нам сили долати гріховні нахили і пристрасті, зміцни нас у чеснотах терпіння і лагідності, щоб любов і милосердя запанували в серцях наших. Поглянь, о благодатна, на родини наші, дітей наших, оберігай їх від злого впливу і розтління душевного, навчи їх завжди покладатися на Бога та виконувати Його святу волю. Нехай чистота і вірність запанують у наших оселях, нехай повага і порозуміння просвітлять кожен день нашого спільного життя, щоб всі ми з'єднані в єдиному тілі Христовому зростали в благодаті й святості. Прости, Небесна Мати, наші провини, хоч би які важкі вони не були, звільни нас від тягаря образи, що розчарувань, згаси в нас роздратування і гніву, томи наші страхи, смуток і наповни душі наші тихим світлом Божої благодаті, бо ти, що утішаєш сумуючих, можеш подати розраду й тим, хто розгубився у темряві безнадії, постав у розумі нашому ясний дороговказ до спасіння, щоб ми невідступно йшли до Христа, єдиного джерела життя й істини. О Всесвята Богородице, Ти, що покриваєш людство своїм чесним омофором, випроси нам у Господа силу духу для боротьби з пристрастями, мудрості в випробуваннях і смирення в успіхах, веди нас дорогою покаяння, щоб через чистоту помислів і щире навернення серця ми знайшли примирення з Богом і з ближніми. Допоможи нам берегти уста від неправди, руки від несправедливих учинків, а розум від марнославних помислів, аби все життя наше було приємною жертвою перед Всевишнім. І нині у час важких спокус і тривог ти, заступниця вірних, простягни до нас руку допомоги, щоб не занепали духом і не втратили віри, просвіти наші душі світлом воскреслого Христа, щоб ми не лише словами, а й ділами свідчили про Його любов та милосердя. Скріпи кожного з нас у ревній молитві, щоб серця наші ставали храмами для Святого Духа, а уста наші невпинною хвалою Господу. Прийми ж, Владичице, це смиренне благання наше і провадь нас дорогою богопізнання і праведності, щоб упродовж нашого земного життя і у день останнього подиху ми могли з упевненістю виголосити: радуйся, Мати нашого Спасителя, надії, пристановище душ наших.
І дай нам у Царстві Небесному незмінно славити і величати Сина Твого Господа нашого, що за Отцем і Святим Духом живе і царює нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Всемогутній і предвічний Боже, Ти в досконалій любові і невимовній премудрості обрав пречисту Діву Марію, щоб стала вона матір'ю єдинородного Сина Твого. Ти від віків наділив її невимовною благодаттю, щоб була вона неопалимою квітною, і невістин невісною, чеснішою від херувимів, і славнішою без порівняння від серафимів. Зглянься нині на нас, коли з трепетом серця любові благаємо. Нехай заступництво Пресвятої Богородиці збереже нас від усякого зла, нехай запалить у наших серцях вогонь святої ревності і дасть силу оспівати і величі просити і материнської підтримки на шляху спасіння. Амінь. О, пречиста Мати Божа, у тобі зійшло на світ Євангеліє втіленої любові. Через Твоє смирене так невидимий Бог став видимим, даруючи людству спасіння, серед темряви гріховної численних скорботи засяяла, мов зоря світанкова, що провадить мандрівників до тихої пристані. Тому ми, уповаючи на Твою благодать, із радістю взиваємо: радуйся, Мати любові і милосердя, що даруєш світові невгасиму радість. Пресвята Діво, невичерпне джерело благодаті і милосердя, ангельські хори невпинно оспівують Твою чистоту і святість. Ти жезл, що розквітнув від кореня Єсея, ти золотий світильник, у якому невгасиме світло Христове явилося світові. Тож просимо Тебе, простягни свій покров над нами, що прагнемо істини та вічного життя. Почуй наше зворушене благання і прийми це прославлення. Радуйся, бо ти вибрана навіки небесним царем, радуйся, бо в тобі возрадувалися і земні небесні, радуйся, невіста невісна, що в чистоті народила предвічного, радуйся, бо через тебе знедолені знаходять притулок, радуйся, бо ти втішаєш усякого, хто плаче, радуйся, бо твоїм покровом захищені від усякого зла. Радуйся, осяйне дзеркало невимовного світла, що веде до правди, радуйся, нездоланий ключ до небесного царства, радуйся, мати любові і милосердя, що даруєш світові невгасиму радість. Побачивши тебе на зоряному небосхилі історії людства, пророки і праведники здавна передвіщали народження від тебе Спасителя, який прийде визволити людей з рабства гріха, і коли сповнилася повнота часів, ти найчистіша з усіх жінок, прийняла в своє лоно Слово Боже, щоб народити того, хто дарує спасіння всьому світу. З вдячністю за твоє смирення і послух Богові оспівуємо перед престолом Сина Твого. Алілуя. У Святому Дусі передбачили пророки майбутню славу Твою, Богородице, і розкрили людям глибину Божого задуму. Як же нам достойно величати Тебе, що стала драбиною, якою сам Бог зійшов до нас, а нас підносить до неба, тому з любов'ю приносимо Тобі це моління. Радуйся, бо через Твоє смирене так небо і земля поєдналися. Радуйся, бо ти вручила серце своє Творцеві Всесвіту. Радуйся, бо в твоїй утробі народилася Божа благодать у людській плоті.
Радуйся, бо ти є образом довершеної віри і покори, радуйся, бо твоєю чистотою ламаються тенета гріха, радуйся, бо ти просвічуєш кожне серце, що шукає Бога, радуйся, бо ти стала дверима милосердя відчиненими для всіх, радуйся, могутня заступниця, що провадиш грішників до покаяння, радуйся, мати любові і милосердя, що даруєш світові невгасиму радість. Сила Всевишнього осінила тебе, о пречиста Діво, і ти зачала від Духа Святого Сина Божого. Невимовна тайна втілення звершилася в твоєму лоні, і колись Мойсей бачив неопалиму купину такими, споглядаючи тебе, в цьому великому таїнстві не можемо його збагнути до кінця, тільки серцем сповненим подяки взиваємо Алілуя, сповнена благодаті від Господа ти передолаємо чисту людську природу, і нині, перебуваючи у славі свого Сина, не перестаєш турбуватися про нас, дітей твоїх духовних, зміцнюючи нас у праведній боротьбі, беручи на себе наші болі і гріховні рани, тому з надією взиваємо. Радуйся, єдина чиста і непорочна поміж земнородними, радуйся, бо ти оживляєш наші серця втіхою і надією, радуйся, заступниця всіх людей, що молишся за нас перед престолом Бога, радуйся, бо твоє слово скеровує нас до пильності у вірі, любові, радуйся, бо ти сповнюєш у відчайдушних промінь надії. Радуйся, бо під твоїм покровом зникають страх і сумнів, радуйся, бо ти запалюєш у серцях наших ревність до Бога, радуйся, єдина дорога, що провадить до єднання з Христом. Радуйся, мати любові і милосердя, що даруєш світові невгасиму радість. Бурхливі хвилі земних пристрастей намагаються відвернути нас від шляху правди й смирення. Не раз, втрачаючи надію, можемо впасти в безодню гріха чи відчаю, але ти, Богородице, невпинно простягаєш свою руку, вириваючи нас із пасток ворожих, тому з глибини вдячного серця промовляємо Алілуя. Почувши солодке ім'я Твоє, Марія, серце кожного віруючого оживає, бо в цьому імені благодаті і миру ньому передчуття Царства Небесного. Ти для нас прикладом святої покори й довіри Богові, у своїй немочі звертаємося до Тебе і виголошуємо. Радуйся, бо ім'я Твоє джерело розради і втіхи для нас. Радуйся, бо силою любові Твоєї втихомирюються душевні бурі. Радуйся, бо навчаєш нас повного уповання на Господа, радуйся, бо провадиш дорогою самозречення і милосердя. Радуйся, бо оберігаєш тих, хто з довірою кличе Тебе. Радуйся, бо ти захищаєш наших близьких і рідних своїми молитвами. Радуйся, бо твій покров береже мир і злагоду в родинах. Радуйся, бо ти наповнюєш наші оселі благодаттю свого Сина. Радуйся, мати любові і милосердя, що даруєш світові невгасиму радість. Як провідна зоря, що веде мореплавців до безпечної пристані, так і ти, пречиста Богородице, вказуєш нам шлях до Христа.
Коли наші серця обтяжені гріхами, а розум охоплює сумніви тривога, ти, мов лагідна мати, схиляєшся над нашими недугами, подаєш руку допомоги, тому сповнені вдячності виголошуємо Алілуя. Упродовж усього земного життя ти завжди була вірною волі Божій, навіть коли стояла біля Христа у хвилини найбільшого страждання Сина Твого, ти не втратила віри, а співстраждала разом із ним задля спасіння світу, тому ти стала матір'ю і утішницею кожного, хто несе свій хрест. Прагнучи Твоєї небесної опіки, взиваємо. Радуйся, бо ти прийняла меч скорботи заради любові до людей, радуйся, співстраждальна мати всіх, хто терпить білі втрати. Радуйся, бо ти являєш нам приклад мужності і витривалості в біді. Радуйся, бо навчаєш нас довіряти Богові навіть у найважчих обставинах. Радуйся, бо в твоєму серці народжується прощення кривдникам. Радуйся, бо ти зцілюєш незагойні рани душі. Радуйся, бо твоїм молитовним заступництвом Бог благословляє наш шлях. Радуйся, бо ти втамовуєш плач, розвієш смуток тих, хто до тебе звертається. Радуйся, мати любові і милосердя, що даруєш світові невгасиму радість. Щоб сповістити про твою славу, Пресвята Богородице, змагаються ангели і люди, ангели, як чисті духи, люди, як ті, що відчули на собі плоди Твого молитовного заступництва, бо перебуваючи нині в небесній славі з Сином Твоїм, ти ніколи не полишаєш дітей своїх, і ми, відчуваючи тепло Твоєї небесної любові, з вдячністю виголошуємо Алілуя. Засяяла Ти, Богородице, світлом правди і чистоти, від Тебе воссіяло сонце правди Христос, який розігнав темряву гріха, Ти перебуваєш у променях божественної слави та своєю материнською турботою гортаєш увесь світ, сповнюючись захопленням перед Твоїм образом і з любов'ю, промовляємо. Радуйся, бо ти стала свідком і співучасницею пасхальної радості, радуйся, бо через тебе Христос осяє кожну засмучену душу, радуйся, бо ти сієш світло Євангелія поміж тіни несправедливості, радуйся, бо твоя краса виливає невичерпну благодать на серця наші, радуйся, брама Царства Божого, що відкриваєш нам дорогу спасіння, радуйся, бо ті, хто приходять до тебе з вірою, сповнюються духом істини, радуйся, бо ти зміцнюєш немічних і знесилених, радуйся, бо ім'я Твоє нині проганяє спокуси страхи, радуйся, мати любові милосердя, що даруєш світові невгасиму радість. Бажаючи виявити свою безмежну любов до роду людського, Бог Отець обрав тебе, пречиста, щоб стала ти матір'ю єдинородного Сина Його, ти була живим храмом, у якому перебувала повнота Божества в Христі Ісусі, і нам, що славимо Твоє пречисте материнство, подається благодать долучатися до тієї святої тайни, тож у покорі серця промовляємо Алілуя. Нову радість явила ти, Діво, коли народила світові Спасителя, цій радості ми знаходимо надію, беручи приклад твоєї жертовної любові, ти є опорою і натхненням для кожного, хто прагне наслідувати твої чесноти, тому вдячні за твою материнську ласку приносимо тобі таке прославлення.
Радуйся, життєдайна квітко, що розквітає в душах смиренних. Радуйся, бо ніколи не відвертаєшся від тих, хто шукає правди. Радуйся, бо навчаєш любити Бога понад усе. Радуйся, бо зміцнюєш наш дух у ревності до добра. Радуйся, бо як вірна наставниця ведеш нас до Христа. Радуйся, бо пригріваєш кожне серце, що кається під своїм покровом. Радуйся, мудрости, що перевищує людське розуміння. Радуйся, бо ти відчиняєш нам скарбницю Божої благодаті. Радуйся, мати любові і милосердя, що даруєш світові невгасиму радість. Дивне незбагненне чудо бачимо в тобі, діва народжує і залишається дівою. Мати тримає на руках Творця Всесвіту і цілковито кориться його волі. Жоден ангельський розум чи людська мова не можуть охопити велич цього таїнства. Ми ж осяяні променем істини любові лише з покорою проголошуємо Алілуя. Пресвята Богородице, ти зберігала Слово Боже в своєму серці, роздумувала над його діяннями. Навчи нас такого зосередженого слухання і споглядання, що ми, відкидаючи земну суєту, відкривали справжню мудрість у єдності з Богом, тож із любов'ю до Тебе промовляємо. Радуйся, бо Твоє серце стало оселею для предвічного Слова, радуйся, бо уста Твої завжди прославляли Всемогутнього. Радуйся, бо Ти вчиш нас духовної тверезості, чистоти молитви. Радуйся, бо Ти спонукаєш до поглибленого пізнання євангельської істини. Радуйся, провідниця до духовного розуміння Писання. Радуйся, бо застерігаєш нас від лінощів і черствості серця. Радуйся, бо ти сповнюєш уста наші невпинною подякою Богові. Радуйся, бо оберігаєш від облуди гріховних шляхів. Радуйся, мати любові і милосердя, що даруєш світові невгасиму радість. Жоден людський розум не здатен у повноті осягнути тайну Твого Богоматеринства, Богородице, бо з Тебе засяяв світові єдинородний Син Божий, відкривши шлях до вічного спасіння, стоячи у подві перед безмежною Божою любов'ю, Твоїм жертовним служінням, ми з вірою виголошуємо Алілуя. О, пречиста Богородице, ніщо не може зрівнятися з Тобою в чистоті і близькості до Бога, та є храмом святості, якому постійно звершується невидиме чудо примирення людини з Богом через Твої материнські заступництва. Благально звертаємося до Тебе, складаючи таку хвальбу. Радуйся, бо Ти підносиш наші молитви до Сина Твого, радуйся, бо Ти навертаєш нас до покаяння і прощення, радуйся, бо Ти очищаєш нашу совість світлом благодаті. Радуйся, бо навчаєш нас жити за заповідями любові, радуйся, бо ти оберігаєш віру Христову серед невірства, радуйся, бо твоїми молитвами долаємо сумніви й вагання, радуйся, бо ти відкриваєш духовний зір тим, що блукають у темряві, радуйся, мати милосердна, що пригортаєш кожне зранене серце, радуйся, мати любові милосердя, що даруєш світові невгасиму радість. Спаситель наш Ісус Христос доручив тобі на хресті всіх людей, коли промовив до улюбленого учня: ось мати твоя.
У тій годині ти стала матір'ю для кожного, хто приймає Господа з вірою і покаянням, тож, єднаючись із тобою в любові, приносимо подячну пісню Алілуя. Ти не перестаєш бути матір'ю і заступницею для всіх, хто щирістю прикликає тебе, прагнучи спасіння, коли наша душа опиняється на роздоріжжі, ти лагідно закликаєш нас повернутися до Христа. Коли гріх осліплює нас, ти витираєш наші сльози каяття і даруєш мир, відчуваючи твою невпинну любов, взиваємо. Радуйся, бо ти обіймаєш материнською турботою всіх сиріт. Радуйся, бо ти надихаєш молодь на чисте й благочестиве життя. Радуйся, бо приводиш заблудлих до істинної дороги. Радуйся, бо відновлюєш мир і єдність у розбитих сім'ях. Радуйся, бо пом'якшуєш озлоблені серця і повертаєш їх до доброти. Радуйся, бо твої материнські сльози випрошують грішникам прощення. Радуйся, бо запалюєш у нас вогонь щирої молитви благочестя. Радуйся, бо твій покров завжди над тими, що шукають Божого обличчя. Радуйся, мати любові милосердя, що даруєш світові невгасиму радість. Жодне похвальне слово не може вичерпно прославити твою велич, Богородице, адже ти перевищуєш усі людські ангельські сили. Проте в любові наші серця прагнуть оспівувати тебе, знаючи, що хоч недосконалі наші піснеспіви, ти приймеш їх із материнським розумінням, тож велично проголошуємо Алілуя. Ти, о Мати Христа Бога, відкриваєш нам найпевніший шлях до Нього, шлях любові, смирення і досконалого послуху волі Небесного Отця. Твоє життя було невпинним, нехай буде перед Господом. Навчи нас цієї готовності виконувати Його заповіді, тому, наслідуючи Тебе з покорою, приносимо такі похвали. Радуйся, бо ти виткала полотно спасіння смиренням і любов'ю. Радуйся, бо своїм прикладом святої покори благословляєш нас. Радуйся, бо показуєш, що послух Богові дарує істинну свободу. Радуйся, бо надихаєш перемагати гординю через покаяння і молитву. Радуйся, бо даєш утіху тим, хто покладає надію на Господа. Радуйся, бо навчаєш бачити Христа в кожному ближньому. Радуйся, бо твоя лагідність є дзеркалом чистоти Христової. Радуйся, бо ти розпалюєш у нас прагнення до святості. Радуйся, мати любові і милосердя, що даруєш світові невгасиму радість. Пресвята Богородице, поглянь милостиво на наш народ і на всю Церкву Христову, що невпинно бореться проти гріха й спокус, не допусти нам ухилитися від істинної віри, але своїми молитвами захищай у правді, веди дорогами Євангелія та утверджуй нас у переконанні, що жодне зло не переможе тих, хто довіряє Синові Твоєму. Тож із вдячністю проголошуємо Алілуя, нехай буде благословений Бог у віках, що дарував нам таку матір і покровительку. Ти, Богородице, є для нас невичерпною втіхою і надією, огорни ж усіх нас своїми материнськими обіймами, щоб ніхто не був відлучений від любові Христової, прийми від нас ці смиренні похвали. Радуйся, бо твоя материнська любов перевершує наші сподівання. Радуйся, бо ти зглядаєшся на кожну сльозу і стогін зраненої душі.
Радуйся, бо провадиш нас до джерела живої води Христа. Радуйся, бо Твої руки підтримують нас у безсиллі. Радуйся, бо Ти проганяєш темряву і просвічуєш розум світлом віри. Радуйся, бо Твоя турбота лікує глибокі рани нашого серця. Радуйся, бо Ти обдаровуєш духовною радістю навіть у терпіннях. Радуйся, бо запевняєш, що з нами Бог і Його перемога непохитна. Радуйся, Мати любові і милосердя, що даруєш світові невгасиму радість. О, Всесвята і преблагословена Мати Христа Бога, прийми нині це акафісне моління, яке з вдячністю і любов'ю підносимо до Тебе, будь нашою покровителькою і заступницею, визволяй від усіх видимих і невидимих ворогів, будь незламним щитом від чвар і розбрату, веди до небесного царства, де з усіма святими будемо невпинно оспівувати Твою славу і прославляти триєдиного Бога на віки вічні. Алелуя, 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 о Всесвята і преблагословена Мати Христа Бога, прийми нині це акафісне моління, яке з вдячністю і любов'ю підносимо до Тебе, будь нашою покровителькою і заступницею, визволяй від усіх видимих і невидимих ворогів, будь незламним щитом від чвар і розбрату, веди до небесного царства, де з усіма святими будемо невпинно оспівувати Твою славу і прославляти триєдиного Бога на віки вічні. Алілуя, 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 о Всесвята і преблагословена Мати Христа Бога, прийми нині це акафісне моління, яке з вдячністю і любов'ю підносимо до Тебе, будь нашою покровителькою і заступницею, визволяй від усіх видимих і невидимих ворогів, будь незламним щитом від чвар і розбрату, веди до небесного царства, де з усіма святими будемо невпинно оспівувати Твою славу і прославляти триєдиного Бога на віки вічні. Алілуя, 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 Пресвята Діво, невичерпне джерело благодаті милосердя, ангельські хори невпинно оспівують Твою чистоту святість. Ти жезл, що розквітнув від кореня Єсея, ти золотий світильник, у якому невгасиме світло Христове явилося світові, тож просимо Тебе, простягни свій покров над нами, що прагнемо істини та вічного життя. Почуй наше зворушене благання і прийми це прославлення. Радуйся, бо ти вибрана навіки небесним царем. Радуйся, бо в тобі возрадувалися і земні, і небесні. Радуйся, невіста невісна, що в чистоті народила предвічного. Радуйся, бо через тебе знедолені знаходять притулок. Радуйся, бо ти втішаєш усякого, хто плаче. Радуйся, бо твоїм покровом захищені від усякого зла. Радуйся, осяйне дзеркало невимовного світла, що веде до правди. Радуйся, нездоланий ключ до небесного царства. Радуйся, мати любові, милосердя, що даруєш світові невгасиму радість. О, пречиста Мати Божа, у тобі зійшло на світ Євангеліє втіленої любові, через твоє смирене так невидимий Бог став видимим, даруючи людству спасіння, серед темряви гріховної численних скорботи засяяла, мов заря світанкова, що провадить мандрівників до тихої пристані. Тому ми, уповаючи на Твою благодать, з радістю взиваємо.
Радуйся, Мати любові, милосердя, що даруєш світові невгасиму радість. Пресвята Богородице, схиляємо наші серця і коліна перед Твоїм пречистим образом, згадуючи всі богодіяння, які Ти явила нам, дітям Твоїм. Мовимо Тебе, напишіть імена та прохання в коментарях. Не відверни свого милосердного погляду від нас у час зневіри, скорботи чи небезпеки, але заступися перед Сином Твоїм і Богом нашим, щоб дарував нам прощення гріхів. Мир душевний, ревність до добрих діл, допоможи нам жити згідно зі святою волею Божою, аби кожне слово вчинок свідчили про живу віру і щиру любов, випроси для нас сили відваги нести життєвий хрест, щоб через терпіння і випробування осягнути невмирущу радість у Царстві Христовому. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О Пресвята і Пречиста Мати нашого Спасителя, Владичице Богородице, з глибини серця, до Тебе взиваємо, як до єдиної надії та непохитної заступниці нашої, перед престолом Всевишнього, Ти, що з любов'ю і покорою прийняла благовістя від Архангела Гавриїла і дарувала тіло і кров Богові Слову, маєш у собі невичерпну повноту благодаті та милосердного співстраждання до всього роду людського. Зглянься ж милостиво на сльози наші, на страждання й немочі, душевні та тілесні, і будь нам покровом і прихистком у годину випробувань і скорбот. О пренепорочна Діво, ти, що перевищуєш чистотою всі створіння, прийми нашу молитву, мов пахучий ладан, і принеси до престолу Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа. Пишіть імена та прохання в коментарях. У своїм материнськім милосерді почуй нас і даруй захист від ворогів видимих і невидимих, що, перебуваючи під Твоїм небесним заступництвом, ми не впадали у відчай чи зневіру, бо Ти заступниця християн непохитна, і Твої святі молитви мають силу втихомирювати бурі душевні, визволяти від пекучого вогню гріха та просвітлювати наші серця, щоб ми жили у світлі Божої любові істини. Поглянь також, о благодатна, на рани наші тілесні, духовні, допоможи тим, кого мучать хвороби й недуги, вилікуй, о матір милосердя, найтяжчі болі, сум'яття душевні, вияви свою материнську турботу над тими, хто плаче від скорботи втрат, хто сумує через незгоди в родині, хто перебуває в зневірі або оступається на життєвому шляху, стань із ними біля одра недужих, утіш сиріт і самотніх, захисти немічних і молися разом із нами перед Сином Твоїм, випрошуючи прощення гріхів і новий початок для всіх, хто щиро кається. Зі сподіванням і вдячністю припадаємо до Твоєї святої ікони, простягаючи руки, наче діти до Матері, і благаємо, будь завжди з нами, покрий своїм омофором життєві шляхи наші охорони, наші домівки, сім'ї, всю нашу вітчизну, наповни серця наших близьких любов'ю та миром, благослови всіх вірних на чесноти і добрі справи, розвій сумніви і страхи наші, коли настане година відходу нашого з цього світу, прийми в своєму милосерді душі наші, щоб сподобалися ми світлого Царства Христового та вічного перебування зі святими, бо Ти двері милості, Ти всечиста Мати Бога Всевишнього, яка ніколи не залишає тих, що з любов'ю кличе до Тебе.
Радуйся, благодатна, Господь з тобою, нехай же ім'я Твоє звеличується з роду в рід, і нехай наші уста безперестанно славлять Твоє заступництво перед Пресвятою Троїцею, Отцем і Сином, і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення і покров Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.